Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про речення. Та спочатку виконаємо вправу «Слухняний ротик». Повтори за мною чистомовку. Слухай уважно. Ик, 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 ик. Вже кипить чайник. Ще одна чистомовочка. Ос, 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 ос. Пил збирає пилосос. Уважно послухай ще одну чистомовку і повтори за мною. Аска, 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 аска. В нас новенька праска. І остання чистомовочка, приготуйся, будь ласка. Он, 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 он. Дзвонить мамин телефон. Відгадай, будь ласка, загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Що це може бути? Давай перевіримо твою відповідь. Так, це парасолька. Наш захист від дощу. Цікаво, а що ти знаєш про парасольку? Перші парасольки з'явились більше тисячі років тому в Китаї та Індії. Ними користувались тільки багаті люди. Чим більшою була парасолька, тим багатшою була ця людина. Назва парасольки прийшла до нас в Україну з французької мови. Адже в перекладі з французької пара і соль перекладаються як захист від сонця.
Дуже довго парасольками користувались тільки жінки. Для захисту саме від сонця. І тільки в 1750 році жіночою парасолькою скористувався англієць на ім'я Джонас Хенвей, щоб захиститись від дощу. З тих пір парасольками користуються і чоловіки, і жінки, і діти. Не тільки щоб захиститись від сонечка, але й напряму від дощику. Тож давай подумаємо, що ми можемо сказати про парасольку, які слова підібрати? Парасолька – це дощ, правда? Парасолька – це захист. Парасолька барвиста. Парасолька – це пляж. Адже парасолькою ми користуємося і на пляжі. Парасолька велика. Парасолька буває складена. А ще буває робота з букварем. Давай не гаяти часу і відкриємо наш букварик на сторінці 23. Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу, а коли сторіночка буде відкрита, продовжити перегляд. І ось вже перше завдання у нас на екрані і у тебе в букварі. Назви зображений предмет. Парасолька. Так. Скільки слів ми сказали, назвавши цей предмет? Одне слово. Парасолька. Сказавши це одне слово, ми сказали речення. Речення, яке складається з одного слова. Подивись уважно. Щоб зафіксувати речення, поки ми не вміємо ще писати, ми можемо сховати речення ось так, схематично позначивши слово. Як воно позначене? Так, ми його позначили лінією, абсолютно правильно. Тож давай запам'ятаємо. Речення завжди про когось або про щось розповідає, має закінчену думку. Тобто, коли нам сказали речення або ми сказали речення, ми сказали все, що хотіли. Слова в реченні можна позначити лінією.
Послухай наступне речення. Чим корисна парасолька? Скільки слів в цьому реченні? Давай порахуємо разом. Першим словом буде слово «чим». Позначимо його лінією. Друге слово «корисна». І це слово ми теж позначимо ще однією лінією. Останнє слово «парасолька». Теж позначимо лінією. Придивись, будь ласка, уважно. Скільки слів ми нарахували в цьому реченні? Три слова. А що стоїть в кінці речення? Це знак питання. Знак питання, який позначає на письмі запитання. А ще давай придивимося, як позначено перше слово на нашій схемі речення. Перше слово завжди починається з великої літери. Тож на схемі позначені речення лініями. Перше слово ми позначаємо вертикальною лінією. Воно показує, що воно все починає. Послухай останнє речення. Гарна парасолька. Скільки слів в цьому реченні? Гарна – перше слово. Парасолька – друге слово. Позначили кожне слово лінією. Тож скільки слів у реченні? Два слова, правильно. Придивимось уважно. Що за знак стоїть в кінці цього речення? Це знак оклику. Знак оклику допомагає нам записати свою емоцію. Гарна парасолька, кажемо ми, ставлячи в кінці речення знак оклику. Давай спробуємо скласти речення. Подивимось на малюнок. Почнемо з речення з одного слова. Що ми бачимо? Дерево. Додамо слова до нашого речення. Дерево росте. Додамо ще трохи слів. Яке чудове дерево!
А тепер запитаємо, де росте дерево? Всі слова ми сховали за лініями, за схемами. Тож запам'ятаємо, що речення можна записати за допомогою схеми. Перше слово в схемі позначають лінією з вертикальною лінією, тобто лінією зверху вниз, а всі інші слова звичайними лініями. Службові слова або слова-помічники ми позначаємо коротенькими лініями. В кінці речення може стояти крапка, може стояти знак оклику або знак питання. А ще в реченні може бути скільки завгодно слів, від одного і до великої кількості. Тож нас чекає завдання номер 2 на сторінці 22. Спробуємо скласти речення за малюнками та схемами. Якщо зручно, можеш працювати на екрані. Якщо зручно, можеш працювати в букварі. І розпочнемо ми з першого малюнка та першої схеми. Придивимось, що зображено? Телефон. А скільки слів в першій схемі речення? Два слова. Давай складемо речення. Найпростіше речення – це сказати, що ми бачимо і що це робить. Телефон дзвенить. Абсолютно правильно. Молодчинка. Наступне речення складемо з цим малюнком. Скільки слів у реченні? Придивись, порахуй лінії. Чотири слова. А в кінці звернемо увагу, що стоїть знак питання. Тож це речення має бути запитанням, правда? Складемо запитання. Нам потрібно використати цілих 4 слова. Як прибирати з пилососом? Давай спробуємо ще разочок. Третій малюнок. І скільки слів буде в реченні? Порахуй схему. Одне слово.
Фен. Чудово! І останнє речення, і останній малюнок. Порахуй уважно, скільки слів в цьому реченні має бути, скільки ліній. Чотири слова. Так, спробуй скласти речення, в якому цілих чотири слова. Давай спробую я. Ноутбук допомагає мені вчитись. Чотири слова. Не доторкайся мокрими руками до електричних кабелів та проводів. Не вішай свої речі на кабелі чи проводи. Придивись уважно до зображень на екрані. Фен, праска, електрочайник, ноутбук, пилосос. А як ми назвемо всі ці предмети одним словом? Що це? Це побутова техніка. Техніка, яку ми використовуємо вдома. Давай пограємо. Скажи, будь ласка, який предмет побутової техніки нам допоможе, якщо зім'явся одяг? Так, це праска. А якщо у кімнаті пил і слід прибрати? Пилосос, молодчинка. Який предмет побутової техніки допоможе, якщо треба висушити волосся? Це фен. А якщо потрібно приготувати чай? Звичайно, чайник. А коли нам необхідно дізнатись новини чи вивчити уроки? Допоможе ноутбук. Молодчинка, все виконано правильно. І ще трохи пограємо. Продовжи моє речення. Пилососом я що роблю? По телефону я, праскою я, За допомогою годинника я пральною машиною я перу речі. А у холодильнику я по телевізору я теж по телевізору іноді дивлюсь мультики. Але це буде наш з тобою секрет. Домовились? Молодчинка. Тож, в кінці уроку давай визначимо, який у тебе настрій. Обери смайлика. У мене теж він веселий. Адже ти добре попрацював чи попрацювала на цьому уроці. Я тобі дякую за твої старання та за твою увагу. І до зустрічі на наступному уроці. Гарного тобі дня!